Бульозні дерматози – це <clears throat> взагалі дуже велика група захворювань, яка пов'язана з тим, що головним симптомокомплексом є саме е, пухир. Бульозні дерматози можуть бути набутими, можуть бути спадковими, інфекційними, неінфекційними, аутоімунними, але коли ми говоримо з вами про бульозні дерматози, то ми в дерматології більше думаємо про autoimmune blistering disease. Так вони говорять в Європі, і так вони розглядають аутоімунні бульозні дерматози, тобто саме аутоімунна група дерматозів. При цих захворюваннях, це гетерогенна також група, є специфічні аутокомплекси, аутоантитіла, які вражають той чи інший протеїн, той чи інший комплекс на, в структурах клітин і призводять до формування ерозій. Часто ми бачимо ці ерозії, а насправді ці ерозії, цим ерозіям передував саме пухір, бульозний елемент. Сьогодні сучасна класифікація, це я проаналізував різні класифікації світові, які от існують, ну, в провідних країнах, зрозуміло, світу, це ж європейські, американські, то чітко виділилася група пемфігусу, і вона, пемфігус індуценс, тобто той, що ми казали, <clears throat> індукований пемфігус або ендемічний, їх взагалі відси прибрали. Просто коли я подав цю презентацію для переформатування, то вона тут ненавмисно, мабуть, опинилася. Ні, вона вже не відноситься. Є, дивіться, пемфігус вульгаріс, пемфігус vegetans, ви це знаєте, фоліаціус, до якого війшла еритематозна, а еритематозна сьогодні пухирчатка – це є ще по-старому себорейна. От, і бачите, еритематозна і листоподібна – це пемфігус фоліаціус, паранеопластичний пемфігус окремо і імуноглобуліна пемфігус, який взагалі включив в себе субкорнеальний пустульоз Снеделя-Вількінсона і інтрадермальний нейтрофільний імуноглобуліна пемфігоїд. Якщо ви пам'ятаєте, колись а ще років п'ятнадцять тому субкорнеальний пустульоз відносили до пустульозного псоріазу. Говорили, що це щось похоже на псоріаз, але дуже поверхневий, але ні. А зараз виявили специфічні імунні комплекси, які чітко показали, є антитіла до десмоглеїну першого типу, третього, які чітко показали, що це є різновид пухирчатки, тобто наука рухається вперед. І от я е, клінічні приклади своїх пацієнтів показую. Це субкорнеальний пустульоз Снеделя-Вількінсона. Дивіться, він зовсім не схожий, хто бачить часто пацієнтів з пустульозним псоріазом, він більш поверхневий. І так само, тільки він такий більш дисемінований і ще більш поверхневий інтра, інтраепідермальний нейтрофільний імуноглобулін пемфігус. Тобто дуже схожі між собою дві, два захворювання. Саме головне, що є циркулюючі антитила до десмоглеїну. І це от основний такий, ну, як то говорять, їх фактор, що приєднує до цієї групи захворювань. Ну і ще повернуся, це <clears throat> пемфігоїди, тут їх багато, да, в залежності від тих структур, які вони вражають, знову ж таки, це класифікація суто на серологічній специфічності <clears throat> базується. І other blistering disease – це інші захворювання, які проявляються пузирями, але при них специфічних імунних комплексів не знаходять. Ну, там, наприклад, бульозний фем-, бульозна форма червоного плоского ліхену, ну і ще таке інше. Пухирчатка, як ми знаємо, має, і взагалі бульозні аутоімунні дерматози мають два методи діагностики. Один з них – це метод прямого імуноферментної мікроскопії і непрямої. Ну, це такі основні, я не говорю про гістологічне і непрямий ІФА. Так от, за рахунок прямої імунофлюоресцентної мікроскопії ми можемо побачити відкладання, відкладання, відкладання в тих чи інших шарах імуноглобуліну А чи G. І це є суто специфічні маркери, які вказують на те, де він відкладається, то то є їх дуже характерним для того чи іншого дерматиту. І дивіться, дуже часто плутають імуноглобулін А лінійний дерматоз, імуноглобулін А пемфігус. От я навіть у своїх студентів, коли на екзамені сиджу, то вони плутають. Це абсолютно різні захворювання. Дивіться, імуноглобулін А лінійний дерматоз, колаген сьомого типу, да, до нього є специфічні комплекси, і відкладення імуноглобуліну А вздовж ламіна люцида, ламіна денса, а імуноглобуліна пемфігус відкладення вздовж базального шипуватого шару епідермісу. Тобто зони інші відкладення, і гістолог сьогодні це робить. Де ми можемо це сьогодні робити? Ну, а це вже серологічні дослідження. Бачите, <clears throat> антитіла до десмоглеїну. <clears throat> Це інший метод дослідження. <clears throat> Ми можемо сьогодні це робити, серологічні методи, майже в більшості таких лабораторій, як Сінева, у нас там SmartLab, Діла, це все робиться сьогодні, ми можемо, це нам доступно, і ми обов'язково, коли бачимо з підозрою на аутоімунні, маємо проводити ці дослідження. І друге, наприклад, сьогодні ес ес ді лабораторія вже робить дослідження методом прямої імунофлюоресцентної мікроскопії, тобто ми можемо брати правильний матеріал. І тут є питання, як правильно зробити ту біопсію, щоб ми дійсно ж <clears throat> мали, мали, ну, достовірний результат. Щодо пемфігуса, двадцять сім відсотків починається, стартує з ротової порожнини, вісімнадцять відсотків – це міжнародні дані з волосистої частини голови, п'ятдесят відсотків – це шкіра. Ну, шкіра. Але де ми ще загубили п'ять відсотків? <clears throat> Справа в тому, що є типові форми пемфігусу, от, наприклад, як оцей чоловік, який, бідний, дуже довго страждав, і онкологи йому все время вирізали оті кератоми. Але кажуть, ну як виріжемо кератому, вона не загоюється по два-три місяці. Я кажу, давайте його сюди візьмемо дослідження на клітини Цанка. Ну тут же ми це Старі пацієнти. Виявили клітини цианка, дали специфічну терапію, все загоїлось, все пройшло. Тобто є атипові. І про атипові форми <clears throat> пемфігусу, хто виписують оці clinical case report журнали, то там дуже цікаві випадки описуються, коли перебіг поєднаний пемфігусу і нейтрофільних дерматозів. Тобто жінка хворіє п'ятдесят один рік, абсолютно нетиповий для пемфігусу процес. Накопичення нейтрофілів дуже велике в цих субстанціях, клітини акантолітичні знайти не можуть. Коли беруть дослідження на серологічне на наявність антитіл до десмоглеїну, опа, є і першого, і третього типу, і вже починає специфічну терапію. Але майже рік вона <clears throat> була в завішеному стані. І дивіться далі. Знову ж таки, це вже інше, наш єдівішний журнал. Також показує, що поєднання типові прояви гангренозної піодермії, нейтрофільного дерматозу, і тут же у цієї пацієнтки виявляється пемфігус, антитіла до десмоглеїну. <clears throat> Чому це відбувається? Але такі випадки є справді, ну, мабуть, все ж таки якісь зміни типові для нейтрофільних дерматозів і для пемфігусу, вони є, де, десь є, мають поряд перебіг. Пухирчатка паранеопластична. <clears throat> Дуже один симптом неї головний. Коли з'являються ці пацієнти, ви побачите зразу їх, тому що вони скажуть, перше, дуже болить, я не можу ковтнути. От цей головний симптом – болючість надмірна. І друге, <clears throat> чому я згадав до того про нейтрофільні дерматози, пам'ятаєте феномен патергії при гангренозної епідермії? Периферичний вал, який ріст після травми мінімальної. І тут, дивіться, такий самий, от різні хворі при паранеопластичної пухирчатки, запам'ятайте це, це є от такий дуже специфічний елемент, він, ну, типовий для цієї патології. А виявляють уже не антитіла до десмоглеїну, а десмоплакіну. Це інші комплекси, вони також є там в той таблиці, про яку ми говорили. У нас була робота до двадцять першого року кафедральна, де ми проводили такий аналіз, скільки ж хворих на які типи пухирчатки за десять років ми виявляли. І дивіться, все ж таки вульгарна пухирчатка – це шістдесят три відсотки. Тобто більш за все вульгарна пухирчатка. То вона з точки зору діагностики, ну, слизові оболонки, шкіра. Але є ж і <clears throat> листоподібна, і вегетуюча, і, <clears throat> ви знаєте, з лип-, з еритематозними формами, себорейними пухирчатки. Пацієнти до стадії діагностики іноді ходили, ходили більше року, тому що вони ж ці типи пухирчатки, вони не є такими критичними з точки зору загрози для життя. Тобто вони ходять і ходять з цими видами пухирчатки, не, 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 не ти чут, хто знає їх, там <clears throat> не так швидко вагу втрачають. Це симптоми, ну це більше зрозуміло, що для студентів, але якщо я спитаю деяких лікарів, вони також <clears throat> позабували, <clears throat> що таке симптом Асбо-Хансена, натискання на центральну і симптом груші, це звисання, да, пухиря, то про що говорить? Що є дуже поверхневе залегання пухиря, дуже тонка покришка, і він тому звисає, ну просто, щоб ми це пам'ятали. А взагалі при вегетуючій пухирчатці буде чи симптом Нікольського позитивний? Ну, зрозуміло, що ні. Да, тут же цього немає, це зовсім другий тип з іншою локалізацією ем, акантолітичних клітин. <clears throat> Гістологічне дослідження. І отут ми маємо розуміти, що гістологічне дослідження і дослідження для проведення прямої імунофлюоресцентної мікроскопії – це різні типи дослідження. Різні, колеги. І матеріал ми маємо забирати абсолютно по-різному. Коли ми говоримо, що це йдеться про гістологічне дослідження, то тут глибина чотири міліметри і треба брати <clears throat> безпосередньо пухір в зону ураження. Коли ж ми говоримо про пряму імунофлюоресцентну мікроскопію, то тут треба е, відступати від пухиря і брати дослідження здорової шкіри. Бачите, відстань від зони ураження один сантиметр, глибина чотири-шість міліметрів. Це дуже важливо, <clears throat> тому що їм не треба вже відшарування. Вони шукають відкладення специфічних імуноглобулінів у тої ділянки шкіри, де е, далі воно вже буде відшарування. Тобто їм треба їх побачити. І е, як транспортувати, теж важливо. <clears throat> У мене колеги, <clears throat> мої молоді лікарі, ну такі, ну, такі молодці, вже виявляють хворих і відправляють. Тільки вийшли з інтернатури. Вона каже, ну не виходить, у мене не виходить. <clears throat> А я питаю, чому? А вони мені вертають назад. А я кажу, так чому ж вертають? Я ж відправляю, там в мене от дві години. Ні, якщо у фізрозтворі, то тільки тридцять шість годин. А, а якщо е, е, у рідкому азоті, у рідкому азоті, то тоді без обмеження можна довго. І, і, і ну, це ж треба тоді поставити в рідкий азот обов'язково, якщо два дні. Наприклад, з Одеси іноді літом тридцять шість годин не будуть йти, а довше йдуть ці дослідження. Знову ж таки, діагностика серологічна, це вже по крові. <clears throat> Ми виявляємо, перш за все, антитіла до десмогліїну один та три. Якщо виявляється антитіла до десмогліїну першого три типу і третього, це виключно йде слизово-шкірна форма. Якщо десмогліїн тільки три, то це слизова форма. От виявляється декілька разів у пацієнта є якісь там ураження, виявили десмогліїн третього типу, а чекаємо, коли появиться один. Ні. Та якщо у нього не з'являється десмогліїн першого типу, у нього дев'яносто дев'ять відсотків, що на шкіру не перейде. Тобто це буде слизова форма. Це в ступені дуже важливо при початку, початку терапії визначитися з ступенем тяжкості пемфігуса. Оце саме такий головний компонент. Якщо ми маємо ураження менше п'яти відсотків шкіри, якщо ми маємо індекс пемфігус disease area індекс менше п'ятнадцяти відсотків, він є, його легко розчитувати, він є кругом, то ми говоримо, що це легка форма пемфігуса. <clears throat> І в такому випадку перша лінія пемфігусу листоподібного, зверніть увагу, колеги, перша лінія пемфігусу подібного. Зовсім немає кортикостероїдів, дапсон. Дапсон, не давайте їм гормони. Якщо ви бачите поодинокий отакий елемент і ви підтвердили е, серологічно, що є, тільки дапсон. У мене є така дівчинка, ви знаєте, що листоподібна і е, себорейна пухирчатка дуже часто в молодому віці, тридцять чимось років, дапсон. Чудово працює з топічними кортикостероїдами. Єдине, що приєднується бактеріальна флора, і треба давати комбіновані кортикостероїди, це важливо, не просто, а комбіновані з антибактеріальним мікотичним ефектом, ну, любий з них. І досягається ефект протягом місяця-двох, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків. Ну, я не знаю, я, я бачу по літературі, що це дуже ефективно. Що ми маємо? Ми не маємо гормонів. Людина не стає інвалідом. Далі, дивіться, або якщо немає відповіді, то місцеві кортикостероїди, або далі системні кортикостероїди преднізолон, або ритуксимаб. Ну, цей ритуксимаб, він зробив революцію взагалі, да? Ви знаєте, сі ді двадцять інгібітори, тому що він, ми його не, вже використовуємо років п'ять. І я почав з Тетяною Вікторовною цих пацієнтів, ми почали обговорювати, та що таке, ну немає того ефекту. Але було, ну, перша біоеквівалентність, тому що генерики. Мабтера він є самим класним, трошки недорогим. А по-друге, ми не зовсім правильно його використовували. Що вони рекомендують? Інфузія один грам – це два флакони, раз в два тижні. Тобто тисячу мілілітрів внутрішньовенно раз в два тижні. А ми ж по старим настановам, ті, що були написані ще десять років тому, вводили по п'ятсот міліграм кожний тиждень, викликали сильну імуносупресію, приєднала, приєднувалася бактеріальна мікотична флора у цих пацієнтів. Оце було головне ускладнення, ми не могли зрозуміти. Починала ще більше мокнути голова. Коли даєш один грам раз в два тижні, взагалі нема проблем, по-іншому. І дивіться, або в якості монотерапії, ну, чесно кажучи, якщо вже йдете на ритуксимаб, то в якості монотерапії лише при таких формах локалізованих, може місцевих. Але якщо йдеться про розповсюджені форми, то там її треба все ж таки призначати в комбінації з кортикостероїдами. Ну, це так, от мені здається, правильно гратися з розповсюдженою формою на монотерапію ритуксимабом небезпечно. Але що вони роблять? Як за кордоном контролюють ефективність терапії? Вони, да, дивляться на клінічний ефект, але головне, вони дивляться на те, як зникають е, антитіла до десмоглеїну.
Якщо вони зникли через два місяці, через три, то через півроку ви маєте закінчити терапію кортикостероїдами і профілактично, подивіться, зробити через три місяці ритуксимаб, або якщо все гаразд, то через шість місяців при любої формі. І дивіться дози. Якщо ви призначаєте ритуксимаб в комбінації з кортикостероїдами, з преднізолоном, то це не мають бути, це, це не мають бути надвисокі дози. Один грам, один грам преднізолону, це при важких розповсюджених формах, і, е, перепрошую, не один грам, один міліграм на кілограм маси тіла, і один грам раз в два тижні, тобто дві ін'єкції ритуксимабу. Встає питання, я, мене от фірми критикують за це, але я взагалі це все время питання піднімаю, це може нестандартно. Вартості, скільки ж воно коштує? Ну, бо це ж пацієнти, це ж пожиттєво. Вартість така, самий дешевий генеричний е, ритуксимаб е, п'ятсот міліграм, тобто півдози, тої, яку ми можемо, стоїть десять тисяч гривень. Тобто треба ввести нам один грам, ну тобто це двадцять тисяч гривень, і через ще два тижні ще двадцять тисяч гривень. Ну це ж кардинально змінює е, перебіг захворювання. Кардинально, колеги, кардинально. Я не можу сказати, що в мене надбагатий великий досвід, але цих сім пацієнтів, які правильно пролікувалися, через півроку ми уходимо, ну зараз вдвох вже кинули преднізолон і ритуксимаб, просто це чудо. А, але ж бабка приходить, каже, синок, та де ж я ті сорок тисяч? Ну в тебе є внуки, бабуся, в тебе є хтось. Візьміть внуків, поясніть їм. І я вам чесно кажу, що половина, більше половина людей знаходить ці гроші, щоб не бабка та не пила всю життя кортикостероїди. Це ж важко пояснити, але я кажу, тому я ціну обсуждаю. сорок тисяч гривень на старті, ну а далі вже там, ну, як, як, як де виходить. А мені здається, що це дуже важливо для пацієнтів. Е, далі, це сама така схема, яка просто переведена, ну, воно то, що я говорив. Е, і бачите, ще є тут таке ж дапсон, метотрексат, циклосфорін на третьому етапі, і знову ж таки ритуксимаб, інгібітори сі ді двадцять. Мікофеленат, ну, взагалі не працює. Я не знаю, може він у нас не такий доходить, але оскільки я, ми з колегами в відділенні не працювали, він не давав такого ефекту, який ми, ми очікували, не давав. От. І бачите, що вони, коли вони питання зниження дози преднізолону, ну, якщо ми даємо, це важливе питання. Перше зниження дози під час епітелізації п'ятдесят відсотків ерозії преднізолону. Тобто, ну, це логічно, так десь приблизно ми і робили. Невелике, що в нас то було ж, я кажу, це кількість пацієнтів, але ми слідкували, як знижуються антитіла до десмоглеїну один три. Якщо ви вводите ритуксимаб, Є одне неприємність, є одна неприємність. Їх треба обов'язково, особливо першу ні. Це імуносупресор, все одно, хоч він сі ді двадцять, ну це імуносупресори. Е, треба давати на старті антифунгідну і антибактеріальну терапію обов'язково. Оце одне таке ускладнення. Якщо ви даєте, то це все даєте їй правильно, потім через два тижні вже не так важливо, а от в перший, да. То антитіла до десмоглеїну, якщо немає ускладнень, вони дуже швидко зникають. Там через два місяці майже їх вже й немає, там, ну, через три місяці. Якщо є бактеріальні ускладнення, то чомусь це все будоражиться, мабуть, шкіра там під впливом якихось інфекцій якось реагує, вони не, не йдуть. Тобто от вони спиняються. У нас невеликий досвід, тому я не можу, це така статистика декількох пацієнтів, що в принципі в більшості випадків на біологічній терапії вони до шістдесяти днів вони все ж таки зникають. Якщо немає е, початкового контролю захворювання, внутрішньовенний пульс кортикостероїдів вони рекомендують. Пульс, що це таке пульс? Да? Соломідрол у нас є, тисячу міліграм. І завжди мені студенти питають, а навіщо така велика доза? Ну, я кажу, там синдром Стівенса-Джонсона може. А от вона навіщо? Можна пульс три дні зробити і бачите, е, або дексаметазон. Ну, ми, я думаю, що краще все ж таки соломідрол ввести і з, із інтервалом три-чотири тижні, тобто повторити через три-чотири тижні. От. Або збільшити дозу преднізолону. Тобто або оце, або оце. Ну, мені здається, що цей пульс, він е, ну, більш логічний. Це останні настанови. Я не можу сказати, у нас немає великого досвіду по пульсу, але мені кажеться, що це таке буде правильно. Підтримуючи лікування, початково, е, початково циклу ритуксимабу, та це ж неправильно вона змістила знімки. Значить, якщо, знову ж таки, контролюють виключно антитіла до десмоглеїну. От. Якщо антитіла до десмоглеїну на тлі терапії не зникають, то можна проводити повторну терапію через шість місяців. Знижувати мінімальну дозу кортикостероїдів через шість місяців один грам, а далі, бачите, навіть п'ятсот міліграм, там ще через три, через, через півроку, далі вже е, ну, дивитися по стану пацієнтів. Чи всі пацієнти по літературі ви можете почитати, не всі однаково реагують на ритуксимаб, абсолютно не всі. Я е, перед ковідом був у Штатах і попав там у них цей госпіталь, Сінай госпіталь. Заходжу туди, познайомився доктор Леві, Левін, доктор е, такий е, дерматолог там. І він, значить, мене заводив в відділення. Ну, я ж там привик, що в мене всі з синькою тако ходять, всі там, так, він говорить, ну, все чистенько там. Я кажу, а що у вас тут за пацієнти? А у нас які? У нас в відділенні лежать тільки пацієнти з пухирчаткою, або там якісь бульозні дерматози, ну, або там еритродермія. А більше у нас ніхто не лежить. А як же ж екземи? Екземи це взагалі, ну, що там, раз-два, там, обірвав, там, зробив е, кортикостероїд, фототерапію і все. І що немає? Ні, у нас в стаціонарі це не покривається. Пухирчатка.
Пухирчатка всі у нас вже давно, каже, на оцих препаратах. Я так заходжу, ну це який день? Суха жінка лежить, кажу, ну це у нас там четвертий чи п'ятий день, вони два тижні у нас всього лежать, далі ми йдемо. Тобто вони два тижні лежать, вони їх відправляють. А який же ж ритуксимаб? Він єдине, що ми можемо використовувати тільки генеричні. У нас страхова компанія брендові препарати забороняє, бо вони дуже дорогі. Генерики. Я кажу, ви не боїтеся? Індійські, каже, да. Ну у нас така перевірка на біоеквівалентність, що ми не допустимо препарат інший до. І всі два тижні пухирчатки. Я тоді здивувався. Ну я тепер розумію, що це можливо, якщо правильно використовувати нові методи от, цієї терапії. Догляд за шкірою. Це окреме питання. <clears throat> Дуже важко піймати той момент, коли ви будете використовувати мазі, емульсії. Що в настановах? Кортикостероїди у вигляді гелю на слизові оболонки, геніталії, ротової порожнини. Ну це таке, мені здається, що це важко. Краще розводити гідрокортизон там, з борною кислотою, з чимось, полоскання, якісь примочки, але е, місцеві антисептики обов'язково. І на етапі епітелізації рекомендують закривати ерозивні ураження такими малоліпкими пов'язками або місцевими пом'якшими засобами, гелі, лосьйони, бальзами. Не знаю, я, у нас таких, щоб тако сказати, що, от, наприклад, на е, таку стадію пемфігусу покласти якусь мазь, вона буде мокнути. Якщо це еритематозна форма, то можна там щось покласти. Ми, наприклад, там, ну, не хочу рекламувати, ну, багато є таких емульсій, бальзамів, яких можна покласти. Там навіть у спреї можна сюди використовувати, є в спреї топічні кортикостероїди, вони непогано йдуть, якщо в системній терапії. Ну, любий бальзам, мазь, як мені здається, це ж дуже важко. Тобто тут треба дивитися уважно на, за станом. І місцева терапія все одно дуже, дуже важлива. Дуже важлива для цих пацієнтів, вони до неї дуже чутливі. Що можна все поламати, якщо неправильно. Це випадки пузирчатки, ну, да, ковід-індукований, листоподібна. І пацієнт приїхав до нас з реанімації, з обласної лікарні, тому що в нього була кровотеча на тлі прийому кортикостероїдів. Він вже хворів, і ми йому ввели дві ін'єкції ритуксимабу, монотерапія. Оце той. Ну, він дуже неспроможний фінансово був, і тому, коли в нього ці... І бачите, два, дві ін'єкції, в нього через місяць е, покращення було. Тобто два місяці десь ці уколи тримають. Але при, е, скажу чесно, що через місяці півтора, два все почало назад йти. Ну, треба або підтримуючи, грошей немає. Ну, я не, ну, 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 немає. Там десь дітям ми ще просимо якихось спонсорів. І ми йому вже дали там той мідрол, якось на високих дозах, і перевели на мідрол. Але ж результат непоганий. Треба було його обловити. Ну, не, не може людина двадцять, двадцять, там ще двадцять треба зробити. Тобто Герпетиформна пухирчатка. Це пухирчатка, яка раніше була включена в протоколи і в класифікацію. Але чомусь її зараз прибрали, отам я дав спочатку класифікацію, і ви знаєте, я дивлюсь, вона в старих ще до вісімнадцятого року класифікаціях була, а зараз її прибрали. А от у мене був такий пацієнт, який дуже е, лічився довго, як Дюрінг, не відповідав, як дерматит Дюринга абсолютно. Ми взяли йому антитіла до десмоглеїну і виявили першого, третього типу. І це класичний варіант, е, от, дуже нетиповий варіант, як для пемфігуса, але це і є варіант герпетиформної пухирчатки. Ну, ну не знаю, ну, суперечливі дані по цьому, але є. Дерматит Дюринга теж є специфічні комплекси. Ну, ви знаєте, що у багатьох бульозних дерматозів є е, чутливість антитіл до е, протеїну сто вісімдесят двісті тридцять, це молекулярна маса. Але ще важливо є антитіла до тканинної трансглутамінази. Це дуже достовірний фактор. І якщо він підтверджується, ну це ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що все ж таки, якщо є целіакія ще у цього пацієнта, то це ну, такий фактор. І відкладення імуноглобуліну А в сосочковому шарі дермі, тобто глибоке відкладення. Ви знаєте, що дерматит Дюринга там негативний буде Нікольського, вони дуже щільні, ці такі елементи, тобто це ну, інше захворювання. Алгоритм дапсон, дапсон і преднізолон. І, до речі, про дапсон і взагалі про нашу проблему. Дапсон вже багато-багато років використовується в дерматології. І я в дев'яносто п'ятому році прийшов, мені сказали, ну ніяк цей препарат не зареєструють у нас, він не зареєстрований досі. І досі ще цей препарат не зареєстрований у нас в Україні. Ну, чому так, не знаю, але у всьому світі його використовують. Дапсон номер один тут. Да, це був герпетиформний дерматит Дюринга. Так, це бульозний пемфігоїд. Бульозний пемфігоїд все ж таки зустрічається в більш пізньому віці, також дуже щільні бульозні елементи. І ці пацієнти, вони дуже часто загострення бульозного пемфігоїду мають на проблемах з кишечником. Тобто в них запори у цих, не питають у цих пацієнтів. І на тлі цього стану, по статистиці, у багатьох пацієнтів починає розвиватися деменція. Дуже сильна деменція у цих пацієнтів з бульозним пемфігоїдом. Він непогано лікується невеликими дозами, абсолютно невеликими дозами кортикостероїдів, там дапсон, якщо є, але головне розібратися з супутньою патологією, тому що паранеоплазії і от проблеми з кишечником дуже часто. Ну, бульозний епідермоліз, вродження, але ми маємо пам'ятати, що є так звані відсрочені варіанти бульозного епідермолізу, коли перші ознаки доволі пізно починаються у пацієнтів, там вже не, не з дитинства. Ну, зрозуміло, що там е, субепідермальний цей пухир, там, відкладення абсолютно інших комплексів, терапії сьогодні, на жаль, немає. Сімейна пухирчатка Гужеро Хейлі-Хейлі, ні в якому разі не треба давати кортикостероїди. Ці пацієнти дуже добре, по-перше, у них загострення чаще всього літом, це літня форма пемфігусу, і сімейний анамнез, і у них добра відповідь на антибіотики, можна ін'єкційні антибактеріальні препарати, але обов'язково з антифунгідними, і комбіновані топічні кортикостероїди. Дуже хороша відповідь, нормально вони йдуть, нічого їм не треба додати. Це наш пацієнт багато разів лікувався. Колеги, отже, сучасна клініка діагностичні особливості бульозних аутоімунних дерматозів вимагають включення в лабораторний скринінг методів прямої імунофлюоресцентної мікроскопії і непрямого імунофлюоресцентного аналізу, а не тільки гістологічних досліджень, які ми робили раніше, і пошук клеток Цанка, так, акантолітичних. Критеріями ефективності лікування аутоімунних бульозних дерматозів необхідно вважати не тільки позитивну клінічну динаміку, а й швидкість зникнення хворобоіндукуючих аутоантитіл. Яка вартість дослідження на антитіла до десмоглеїну? Від двохсот п'ятдесяти до шістсот гривень. Можна дозволити собі. Ну, можна дозволити собі. Да? Є деякі лабораторії там за тисячу, ці можна. Мозаїка дерматологічна, там п'ять тисяч гривень, то дорого, якщо на всі там бульозні. А це можна дозволити собі. І далі, застосування сучасних методів лікування пухирчатки істотно покращує прогноз захворювання. До найбільш ефективних можна віднести сумісне використання кортикостероїдів та інгібіторів сі ді двадцять клітин. Важливим аспектом також є правильна підбірка топічної терапії в залежності від стадії захворювання. Шановні колеги, дякую за увагу.